Момент урочистий настав, я щойно ліцеїстом став, і гімн ліцею заспівав, і хвилювання відчував.
Пісні, танці, схвильовані п'ятикласники, щирі посмішки та незабутні враження. Так минула урочиста академія посвяти в ліцеїсти в Тернопільському академічному ліцеї «Українська гімназія імені Івана Франка». Дійство зібрало понад 300 учнів, їхніх батьків та педагогів, адже цей день для навчального закладу є по-справжньому особливим.
Це такий щемливий захід, який несе з собою таку щиру віру в майбутнє і про знання, про те, що саме ці діти, які сьогодні були посвячені в ліцеїсти, наші одинадцятикласники, саме їм належить будувати майбутню успішну Україну.
Розпочались урочистості з винесення прапора, державного гімну та хвилини мовчання за полеглими захисниками. До усіх присутніх з вітальним словом звернувся очільник закладу Микола Федоруц.
Наш ліцей – це не просто заклад, це спільнота, яка виховує вільних, відданих і сильних людей.
Опісля вшановували традиції, що стали особливими та знаковими для всієї ліцейної сім'ї. Серед таких внесення записів до книги «Відгомін століть». Другий рік поспіль найуспішніші п'ятикласники, випускники та вчителі занотовують там власні очікування, побажання, поради та здобутки для прийдешніх поколінь ліцеїстів.
Це відгомін століть, вона кожного року буде поповнюватися новими здобутками, новими успішними учнями і вступниками, і випускниками. Я думаю, що через багато років прийдуть онуки, правнуки теперішніх вступників, ліцеїстів, погортають, і їм буде приємно побачити прізвище своїх родичів, успішних випускників нашого ліцею.
Тут переконані, клопітка праця та старання не мають залишатися без винагороди. Тож призерів міжнародних олімпіад, найстаранніших учнів, яких тут немало, а також батьків, що всіляко сприяють розвитку ліцею, нагородили символічними відзнаками та грошовими преміями. Та зрештою найщемливішим та найголовнішим моментом посвяти стала передача мантій випускниками-п'ятикласникам та складання присяги. Тож тепер останні не просто учні, а повноправні ліцеїсти.
Служити людям всім своїм життям. Нехай Господь благословить присягу.
І від цього, як і від навчання в ліцеї, вони не приховують задоволення.
Мені подобається. Вчителі. Сподобалося, як мені вдівали мантії.
Класно, вчителі добрі, не кричать без причини.
А якщо щось не знаю, пояснити можуть. Найбільше сподобалося тоді, коли нам мантії і подарунок вручали.
З хорошими сподіваннями на навчальний процес у закладі наймолодші ліцеїсти створили капсулу часу. Її відкриють через 7 років, коли будуть за крок від закінчення школи. Подія стала знаковою як для дітвори, яка тільки починає свій шлях, так і для ліцеїстів, що проводять тут свій останній навчальний рік. За 7 років, кажуть, освітній заклад став для них другим домом, тож тільки з найкращими побажаннями звертаються до тих, хто продовжуватиме навчання тут.
Я хочу їм насамперед побажати наснаги, адже якщо буде наснага, то буде все, якщо буде бажання. А бажання буде, бо мотивація в нашій школі – це головне.
100% терпіння. Терпіння також певною мірою роль буде грати удача і здоров'я, міцного здоров'я.
До слова, в цей день відзначили і 127-му річницю відродження навчального закладу. Зараз ліцей з особливою пошаною ставиться до своєї історії. Тож завершили академію, віддаючи шану тому, чиє ім'я він носить.